Отже, прошу вас до слова, пане Олеже.
Дякую. Доброго дня всім. Ми сьогодні всі є свідками величезних змін, можна сказати, тектонічних змін. І у всіх сферах, воєнній сфері, політичній. В першу чергу це зачіпає Європу, зачіпає весь світ. І все це спричинено саме деструктивними діями Російської Федерації. Війною, яку почала Росія ще з 2014 року, і вже 3 роки, як у нас повномасштабна війна. Українська зовнішня розвідка об'єктивно розуміє, працює із загрозами, які сьогодні існують. Ми розуміємо ті виклики майбутнього. Я не буду зупинятися на тих питаннях, які вже піднімалися і говорили попередні спікери. Я скажу, що ми сьогодні об'єктивно розуміємо, що відбувається всередині Російської Федерації, які плани, які там процеси, плани відносно України, плани відносно іноземних держав. Ми вивчили і продовжуємо вивчати сильні і слабкі сторони противника. Ми обізнані про перспективні плани і обізнані про ці плани як мінімум до 2030 року. Чи хоче завершувати війну Російська Федерація, Путін? Ні, не хоче. На сьогодні завдання, які ставились, не виконані. Сьогодні Росії потрібна вся Україна, всі її території, всі її землі. Завтра їй будуть потрібні інші держави Східної Європи, а потім уже і країни Центральної Азії. Стосовно припинення вогню, ceasefire. Так, Росії це потрібно. Потрібна передишка. Потрібна передишка для відновлення економіки, накопичення нових запасів, підготовки армії, перегрупування військ і продовження уже нової агресії. Нової агресії проти України. Росія без України і без Білорусі, яку вона вже майже окупувала, це не імперія, вона себе не представляє. Економіка на сьогоднішній день слабка, має тенденції до погіршення. Можу сказати, все, що було накопичено за часи правління Путіним, вже потрачено. В кінці року, можливо, наступний рік в економіці можуть відмічатися вже складні і безповоротні тенденції. Ну і це правильно. Противник повинен нести високу, велику ціну за розв'язану війну, розв'язану агресію, відшкодувати збитки Україні, відшкодувати збитки нашим проблеми, технічні проблеми в обслуговуванні, а також в безпеці цієї зброї. І, на жаль, це касається не тільки воєнного атому, а це касається мирного атому. Прикладом можуть слугувати це технічний стан атомних станцій, Ленінградської атомної станції, на якій було останнім часом тільки 7 технічних неполадок, які можуть призвести до масштабних катастроф. Касається це і нових об'єктів енергетичних, яких Росія експлуатує і намагається створювати, надавати допомогу по всьому світу. Прикладом теж може слугувати Білоруська атомна станція, де зупинки і технічні зупинки і поломки можуть носити і мати наслідки не тільки для України, а для країн регіону. Стосовно виробництва озброєння, боєприпасів, вже було сказано керівником воєнної розвідки, я тільки добавлю. В планах Російської Федерації на цей рік є виготовлення більше 7 мільйонів артилерійських боєприпасів і мін великого калібру. От в цьому Росія чітко змагається і розуміє, що вона їх виробляє набагато більше, чим в сукупності всі країни Європи. Виробництво боєприпасів, ракет великої дальності. В цьому році передбачається виробити близько 3000. Це ті засоби озброєння, ударні засоби, які кожного майже дня знищують нашу інфраструктуру. Хочу іще коротко зупинитися на інформаційних загрозах. Це питання вже піднімався і керівником Офісу Президента, і керівником Служби безпеки. На сьогодні рівень загрози дуже високий, майже критичний. В першу чергу це стосується наших громадян, які знаходяться за кордоном, тимчасово знаходяться за кордоном. Це стосується керівництва держави, сил оборони і українців в цілому. Шановні присутні, це не весь перелік тих загроз, які на сьогодні існують для України, українських спеціальних служб, держави в цілому. Розвідки їх розуміють, розвідки протидіють. На сьогодні саме першочергове завдання розвідки України – це відновити територіальну цілісність, суверенітет України і забезпечити сталий мир. Дякую за увагу.